З перших хвилин появи Аліни Сергєєвої на екрані актриса ніби зачаровувала глядачів своїм особливим талантом, незвичайною зовнішністю, голосом, чуйна, інтелігентна, космічна, не така, як усі, зі своїм внутрішнім шармом, твердять шанувальники. У російському кінематографі Сергєєва дебютувала у дві тисячі шостому році. З того моменту фільмографія актриси із Челябінська збагатилася майже тридцятьма проектами, і практично кожна зйомка приносила Аліні головну роль. Найбільш яскравими проектами за участю Сергєєвої стали такі картини, як «Слухаючи тишу», «Улюблена вчителька», «Квартирантка», «Культ», «Навчаю грі на гітарі», «Експерт» тощо. Аліна Сергеєва розповідала, що труднощі в житті її не лякають. Після того, як артистка театру та кіно вийшла заміж за українського режисера Володимира Янущука, який відомий російським глядачам за серіалом «Капітанша», вона поповнювала свою фільмографію і українськими проектами, також отримуючи головні ролі. Творча кар'єра Аліни стабільно розвивалася в Росії. Акторка була улюблена шанувальник, які з нетерпінням чекали на її появу в нових проектах. Проте знедавна Аліна Сергеєва не проживає на батьківщині разом із чоловіком та сином Іваном. Зірка переїхала до Варшави. Вже кілька років акторка не знімається в російському кінематографі. Востаннє вона з'являлася на екрані у дві тисячі двадцять першому році в серіалі «Обійми брехні». Сергеєва активно веде мікроблог, де ділиться моментами життя, творчими успіхами та планами. По блогу стало відомо, що Аліна, проживаючи з родиною в Варшаві, поставила на паузу творчу кар'єру, влаштувалася в місцевий магазин продуктів продавцем. Цю роботу акторка назвала мрією дитинства. Сергеєва ділилася, що головною метою в новому робочому місці для неї була інтеграція та вивчення польської мови. Щоправда, не всі шанувальники Сергеєвої оцінили її перетворення з акторки в продавчиню продуктового магазину, написавши, що це тимчасова підробка, наголосивши, що чекають її на екрані. У Польщі Сергеєва отримала посвідку на проживання, заробила на посаді продавця свої перші гроші. Паралельно Аліна не сиділа без діла і вступила до театрального, успішно склавши іспити. Більшість шанувальників, дізнавшись про те, що їхня улюблена акторка більше не знімається і з недавнього часу проживає за кордоном, засмутилися, але висловили сподівання, що Сергеєва обов'язково повернеться на батьківщину і продовжить радувати їх новими проектами. А вам подобається ця акторка? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.